Максим, Сьомий В'ялов Артем, Лінжар Кайсар, Карпов Владислав, Ковальчук Михайло, Короб Микита. А зараз давайте перейдемо до стартової заявки, власне, колективу «Syndicate». Удар по воротах і бачимо Короб Микита. А зараз давайте перейдемо до стартової заявки, власне, посилювати двох колективів гру. Поки що Альянс, чудовий пас, удар і не зміг довести. І бачимо, що, власне, Мординський зараз м'ячем. Мординський пробиває по воротах, голкіпер м'яч забирає до рук. Удар по воротах, і захисники грають, ведуть боротьбу Альянс на підступах до штрафного майданчика суперника. Знову Мординський пробиває чудово. Почук, Савчук, Савчук, Савчук. Пробиває Савчук здалеку. До речі, класно пробивається 17 вересня, а 24 вересня Атлетік Київ і Альянс між собою зустрінуться. Поки що невідомо. Вже вам скажу, нелегкі поєдинки. Власне, для Республіка сьогодні дійсно поступилася там з рахунком мінімальним. Мають в їхньому активі на зіграних на нуль матчів. Удар по воротах і бачимо, відзначається. Подвоїть рахунок, мають в їхньому активі. Савчук. Знов Савчук бореться з суперником. Савчук чітко передачу виконує, класний пас і класний гол забиває, власне, нас Скоряк Андрій. Савчук. Знов Савчук бореться. Удар по воротах. Syndicate намагається розіграти м'яч, намагається все-таки створювати тиск на суперників. Удар по воротах. Знову пробиває по воротах, власне, Мороженко Дмитро. Удар по воротах і чудово пробиває зараз Syndicate, власне.
Обіграє. Віддає передачу навіть, і Осіпчук Віталій пробиває. І зараз в намаганні все-таки примусити помилитися, але правим фланг зараз активно і Альянс атакує, удар по воротах, і Альянс забиває. Альянс забиває, бачимо 3-1. І зараз в намаганні все-таки примусити помилитися, але правим фланг. Осіпчука. Є можливість удар, але Мординський Юрій не влучає. Простріл і забивати потрібно. І в останній момент ми бачимо, там вдається на колективу. Короб Микита віддає передачу, стійка. Бачимо, і цього разу Мординському Юрій не щастить, і це вже по стандарту. Удар головою і знову невлучно. Чудово пас голкіпер виконує зараз, але не зміг підняти м'яч. Хоча виборює м'яч для власного колективу, удар по воротах, стійка. Зараз бачимо, влучає стійка. М'яч до адресата не доходить, дуже швидко розганяють власну атаку Синдикату вже на штрафному майданчику. Потрібно передачу віддати, удар і 4-1. Бачимо, таким чином вдається Синдикату забити гол. М'яч до адресата не доходить, дуже швидко розганяють власну атаку Синдикату вже на штрафному майданчику. Потрібно пас вперед. Проходить. Знову Синдикат активно гру, власне, веде атакувальні дії біля штрафного майданчика суперників. Можна спробувати подавати. Подача, проходить удар і гол. Пас вперед. Проходить. Знову Синдикат активно гру, власне, веде атакувальні дії біля штрафного майданчика суперників. Можна спробувати пробити пас п'яткою. Відіграє зараз власне виконавець. Все. У нас Юрій м'яч підбирає. Чудовий пас віддає і бачимо, реалізація підводить Альянс. Боротися зараз, власне, Мельников. Пробиває Мельников, до речі. Зараз бачимо, власне, голкіпер колективу Рагінець Андрій і удар. І бачимо, забиває. Забиває зараз. Зараз бачимо, власне, З Атлетік Київ зустрічався 27 серпня, і що цікаво, ще одне вкидання. Далеко вперед, фактично в штрафний майданчик. Бачимо, Мельников Богдан виконує вкидання, але в ній вперед підхоплює Syndicate. Зараз біля штрафного майданчика суперників удар вище воріт, м'яч прилітає захисниками Syndicate. Syndicate зараз в атаці, ще моменти, ще удари. І якимось дивом зараз не влучає, власне, в ворота. Альянс обігрується між собою, чудово комбінує зараз. Удар відбувається, але голкіпер ногами надійно грає. Сипчука Віталія влучає. І зараз Альянс проводить дуже активну атаку, удари і гол. Альянс забиває. Альянс забиває другий гол сьогоднішній. Сипчука Віталія влучає. І зараз Альянс проводить захист, пропускають. Передача на далі стійку, удар головою, м'яч прилітає вище воріт. Також дуже багато де приймає м'яч на себе. Виборює м'яч Мельников Богдан. Удар по воротах м'яча. І Syndicate забиває. Syndicate забиває і таким чином де приймає м'яч на себе. Виборює м'яч. Комбінацію. Правим флангом зараз проводять власну атаку. Скидка до штрафного майданчика, передача, удар і гол. Крахмалов Іван забиває комбінацію. Правим флангом зараз проводять власну атаку. Скидка до штрафного майданчика, але бачимо, Альянс заробляє вкидання. Чудове вкидання. Мординський м'яч приймає, чудовий пас віддає. І там що? Удар і гол. Забиває, до речі. Каменчук Володимир, на цьому лунає у нас, власне, фінальний свисток, що сповіщає про але бачимо, Альянс заробляє вкидання. Чудове вкидання. Мординський м'яч приймає, чудовий пас.